Військовослужбовці Львівщини наразі несуть службу в північно-східних областях України. На них покладено контроль магістральних автомобільних шляхів регіону. Чергують на блокпостах та перевіряють всі підозрілі авто. Найбільш пильно транспорти з вантажем, адже через конфлікт є вірогідність незаконного перевезення зброї та вибухівки.
Основна маса – це срочники, які вже мали бути вдома в квітні місяці, а така випала доля. І їм дуже цікаво, і вже і блиск в глазах. Вони вже поняли, що додому вже будуть чуть-чуть пізніше, вже з цим змирилися, ну, і вже виконують своє завдання.
З повністю бойової постійній готовності, їм це все подобається. Я думаю, що буде набагато гірше, але ситуація набагато змінилася і видно, що вони зовсім ставлення до армії помінялося.
Непоодинокими тут є й випадки викрадення легковиків. Так, власник білої іномарки помітив, що автівка зникла. Відразу побіг до контрольно-пропускного пункту, де чатували військові, і вони допомогли.
Приїхав цивільний чоловік, він запитався, чи не було машини, по-моєму, це була Toyota Pajero білий. І запитав, чи не проїжджала вночі така машина. Ну, провірили, підняли архів, сказали, що записи підняли, сказали, що проїжджала така машина, і було це вночі, десь година перша приблизно. І проїхала от наш блокпост, проїхала далі блокпост. І, ну, він нам подякував.
Місцеве населення силовикам раде. Кажуть, що так почуваються безпечніше.
Дуже хорошо. Істинну правду кажу, що я согласна все віддати. Чи переспать, ось баня. Приходять, хай і купаються, там в мене золота баня.
Військовим медикам відпочивати не доводиться. І слава Богу, що у цій місцевості немає поранених, проте допомогу надають щодня. Так врятували життя місцеві мешканці. У літньої жінки стався важкий астматичний напад. Каже, що в ту мить сільського фельдшера не було на місці, і якби не армійські лікарі, невідомо, чи б вижила.
Капельниці ж ото капали цілий двічі чи до вечора капали та це я тоді ж на вечір таке довезли в Ромни. Ото таку якось. Ну, краще ви їм казав, то й краще їм спасибі, хай їм Бог здоров'я дає. Мене не нота знаю знімати. Ви краще їх зніміть. Маріану Володимирівну, а другу я їй Богу забула спитати, як її звати Оксанку, ото краще їх.
Оксана.
Ні для кого не є секретом, що опір нашим підрозділам чинять сепаратисти та ті, хто просто на цьому заробляє гроші. Їм байдуже, що від їхніх дій страждає мирне населення та гинуть люди. Для них підняти зброю та стріляти – буденні речі. То от нашим військовим доводиться протистояти цій страшній навалі, назва якої – тероризм.
Епіцентр протистоянь географічно рухався із середмістя у бік площі Куликове поле, а кількість поранених невпинно збільшувалась. Спочатку каретами швидкої допомоги їх доправляли до найближчих міських лікарень, а ближче до вечора на допомогу постраждалим прийшли військові медики.
В основном это были пострадавшие с комбинированными повреждениями. <clears throat> Это термические повреждения, ожоги открытых частей тела и скелетная травма, полученная в основном в результате падения с высоты. Это повреждение таза, повреждение костей конечностей, грудной клетки, органов брюшной полости. Также несколько было пострадавших с огнестрельными ранениями.
Евакуація поранених до військової медустанови припинилася лише після опівночі. Загалом до лікарів у погонах звернулися 57 осіб, 28 із них були госпіталізовані. Переважно у пацієнтів діагностували ушкодження важкої та середньої тяжкості. Боротьба за людське життя тривала в медичному центрі всю ніч.
В эти события у нас, в принципе, много огнестрельных ранений. Было поступление 11 человек в отделение.
Тарас Чабан – солдат внутрішніх військ. Того фатального дня він у складі свого підрозділу стояв в оточенні і отримав кульове поранення в голову.
Я спочатку не зрозумів, що це зброя мені поранення, думав, камінь прилетів якийсь там, не знаю. Це вже потім мені офіцер сказав, що у мене дирка в шоломі. І там згодом мене вже посадили в скору помощь і відправили в больницю.
З епіцентру подій юнака одразу доправили до військової медустанови, де йому надали необхідну допомогу. Сьогодні здоров'ю солдата вже нічого не загрожує, тож він дякує лікарям і заспокоює рідних.
Звісно, батьки хвилюються, але я їх переконую, що все добре. Я спеціально для цього скайп скачав на телефон, щоб з мамою говорити, успокаювати.
Хірургічну допомогу постраждалим внаслідок сутичок та пожежі в Одесі надають 60 кращих фахівців центру. Їм доводиться проводити до 10 оперативних втручань на добу. Нині у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону України стаціонарно лікують 21 пацієнта. Стан двох із них досі не стабілізувався.
Просимо займати свої місця в залі.
Держава докладає всіх зусиль, щоб до мільйонів наших співвітчизників, які загинули у боях з ворогом у Великій Вітчизняній війні, в концентраційних таборах і трудових таборах, не додавалися жертви нової війни, цього разу братовбивчої. Я прошу вас, людей, які із власного досвіду знають, що таке війна і біль людських втрат, всебічно підтримати керівництво держави у цій святій справі, зробити все, щоб запобігти новому кровопролиттю.
Полковника у відставці Рябоштана Іллю Григоровича.
И я обращаюсь к современному поколению людей. Храните память о боевых подвигах своих предков, участников Великой Отечественной войны 41-45 годов. И передавайте эту память из поколения в поколение.